Це буде не звичайне відео, це буде відео, відео вдячності моїм глядачам, які організували, профінансували поїздку українських дітей з Донбасу в сонячний Ізраїль. І про це я хотів би поговорити з сімейним психологом Ілоною Яровою, яка, власне, і супроводжувала цю групу до цієї чудової держави. Але, Ілона, давайте все ж таки я подякував підписникам, які за це, на це задонатили. Не повністю, частково, тому що це досить дорогий проект був. А хто ж організатор цього заходу?
Так, з нашого боку цю поїздку з української сторони, я маю на увазі, організовував благодійний фонд «Спадщина майбутнього». І, зокрема, Самуель Пінхусович Фельдблюм, він був ідейним таким натхненником цього проєкту. І ем, ця людина надзвичайно енергійна, емоційна у віці вісімдесят три роки, але дала імпульс і започаткувала таку величезну справу, коли шістнадцять дітей різного віку, від дванадцяти до п'ятнадцяти років, ми повернулися з Ізраїлю. Ми були там з одинадцятого по двадцять четверте березня.
Ми коли збирали гроші, показували відеозвернення Самуеля Фельдблюма.
Меня зовут Самуэль Фельдблюм. Я живу в Израиле, в городе Нагария. Родился в городе Киеве. Долгое время жил и работал в городе Харькове. Я очень люблю Украину. С самого начала полномасштабной войны э, в Ukraine я почувствовал сострадание э, к невинным людям, оказавшимся жертвами э, варварской агрессии. Так родилась идея э, организовать э, поездку украинских детей в Израиль для их реабилитации.
Я просто хотів сказати, що те, що ми задумали, ми зробили в цей складний період, коли важко з грошима, важко з безпекою, важко зі всім, і тим не менше, я дуже довго сумнівався взагалі, чи на часі такий проєкт, бо, можливо, я сам себе, себе питав, краще купити дрони, ніж зробити це. Але ми все ж таки сконцентрували свою увагу на цьому проєкті. Я от, Ілона, вас хотів би попитати, а як це було? Чому це треба? Чи, може, може мої тоді опасіння були виправдані, що не на часі?
Ви знаєте, ну, напевно, діти ніколи не бувають вчасно. <laughs> От так, як я можу як психолог сказати, що зазвичай про таке говорять дорослі, але це сміх сміхом, але ця поїздка – це просто як, ем, без перебільшення диво для тих дітей, які поїхали, бо це були люди з Крам-, з Краматорську, діти, які майже ніколи не виїжджали за межі містечка, ну, міста Краматорськ. Якщо і виїжджали, то найдальше це Західна Україна. І для багатьох, для дев'яноста відсотків цих дітей, виїзд за кордон – це був їх перший досвід. Літаком літали один з шістнадцяти, і тому це було вперше у, у багато у чому. І відразу у таку країну, як Ізраїль, надзвичайно різноманітну за своєю територією, за своїм ем, культурним е, фондом. І це е, такі, знаєте, для, для дітей, це вони просто, це не мої слова, це слова дітей, для нас це диво. Ми ніколи не думали, що таке можливо. І просто ті люди, які е, долучилися до збору коштів, вони мають розуміти, що <laughs> вони зробили отаке диво для, для тих дітей.
Ілона, я думав, звісно, хотілося б це все показати, але все ж таки одне відео я вставлю, де не буде обличчя цих мандрівників. Тут є багато аспектів. По-перше, це місто в зоні фактично ведення бойових дій, прифронтове місто. Ну і, по-друге, я як батько чудово розумію, що щоб показувати відео, такі треба брати дозвіл у батьків. І я думаю, що це насправді в даному випадку не настільки принципово, але подивитися на Ізраїльське море все ж таки, мабуть, варто.
Сьогодні вітер, який підняв отакі хвилі. Зараз у нас є буквально п'ятнадцять хвилин до обіду, тож ми біля моря побудемо. А по обіді ми іще раз підемо на море, і вже тоді, може, трошечки буде дозволено до коліна зайти в воду. Ми будемо в місті, де є а, рятувальники, тож усе під контролем, дорогі батьки. Така краса. Це місто Ашдод і оця фортеця.
До речі, самі діти, знаєте, як поїздку назвали? Бо ми організовувалися заздалегідь, тобто ми проводили співбесіди з дітьми перед початком поїздки, тобто ми розпочали таку масштабну підготовку десь приблизно за місяць до того, до нашого виїзду. І ми створили окремий чат з дітьми, окремий чат з батьками, у нас все було окремо і конфіденційно. І діти назвали наш чат самі «Світ на виворіт», «Світ на виворіт» з Ілоною. А чого світ на виворіт? Бо вони дійсно змінили свій світ. Тобто от це, це, ця локація, вона просто вивернулася, і діти побачили, розплющили такими широкими очима, побачили а, те, що ну, багато з них не бачили тільки по телебаченню.
Запитаю вас так, а от наскільки можна за такий досить, ну, нетривалий час провести психологічну реабілітацію дитини з врахуванням того, що всі ж повернулися знову ж таки в Краматорськ і в населені пункти ближче, близько до Краматорська, де багато років всі живуть під канонаду, а іноді вибухи бувають в твоєму дворі зі всіма відповідними наслідками.
Звісно, а це знаєте, як відбувається? От недарма кажуть, що в епіцентрі торнадо найтихіше місце. І коли ми знаходимось у центрі якихось бурхливих подій, ми ті події переживаємо як щось іманентно притаманне, тобто таке внутрішньо переживаємо як таке, переживаємо як таке, яке має статися. І оці діти події свого життя, такого невеликого життя, але під тими канонадами, вони сприймають як норму. Хоча, коли ми виїжджаємо з, з, з цієї псевдонорми і занурюємося у зовсім інше середовище, оці згадки про, про канонади, вони залишаються. Наприклад, що діти так і не змогли подолати за цей короткий термін часу, то це присутність, присутність літаків у небі. Будь-який літак, який діти бачили, чи то коли ми були на морі, чи то, чи то коли ми їздили на екскурсії, викликав у дітей такі, знаєте, завмирання. Буквально кількасекундне завмирання, вони дивилися, обличчя мінялися у цей час, але це декілька секунд, і потім такий вдих зовсім в іншому місті і зовсім в іншому середовищі. Психіка дітей є дуже рухливою, тому якщо їх помістити в таке природнє, звичайне, мирне середовище, вони дуже швидко перелаштовуються от на, на такі речі.
А, Ілона, розкажіть, а як там взагалі все відбувалося? Що бачили, чим займалися? Ну, море бачили, це вже стопроцентний плюс. І, якщо чесно, мені здається, тільки за ради цього кадру це все було не дарма. Але ж програма була більш складною, насиченою.
Програма була надзвичайно насиченою. Хочу сказати, що, до прикладу, у перший день по прибутті, а в нас дорога була такою виснажливою, того що діти з Краматорську їхали поїздом майже добу, потім без відпочинку ми сідали на автобус і їхали до Кишинева автобусом, і потім відразу у цей самий день у Кишиневі ми сідали на літак, і вечором ми приїжджали, при-, прилетіли до Тель-Авіву. Тобто це майже доба було, так, було такого нон-стоп переміщення, і от об одинадцятій ми заселилися у готель, і вже наступного ранку о десятій ранку ми мали екскурсію а, до музею танків. І а, так, відразу, і нас зустрічали.
Прекрасне місце після Краматорська, вибачте.
Так, це було так досить так, ну, скажи, скажімо так, сатирично навіть виглядало, але діти це сприйняли з цікавістю. Для них оце, знаєте, така, це, може, може, це був такий логічний місток, logical bridge, знаєте, такий, що от, ну, якби, щоб не, не зразу усе, а і залучення до того, що Ізраїль – це теж країна, яка знаходиться у війні, і, власне, як люди себе захищають, і ця така тотожність, вона зблизила дітей з цією культурою, от від, відразу отак, так? Але потім у нас були дуже різноманітні екскурсії. Це були і екскурсії у парк Кенгуру, і ми були у парку, купалися на таких джерелах з мінеральною водою, де там рибки ноги дітям кусали. Ми були два рази в Єрусалимі, і це була така потужна екскурсія. Одна називалася «Єрусалим. Місто релігій», і основні релігії представлені у світі, вони там, знаєте, коли, коли, коли ти йдеш по тих каміннях і тобі розповідають, так як такий урок історії і географії, і релігіознавства, оце все разом. І ще ногами треба йти такий е, кавал дороги <laughs> гарний, то це дійсно було навантаження. І дітям не було легко, я не скажу, що їм було легко. Цікаво було завжди. Ми були, їздили в місце, де хрестили Христа на ріку Йордан. Ми піднімалися на такий великий пагорб, звідки було видно Ієріхон. Що таке Ієріхон, що таке труби Ієріхона. Ми були у музеї сучасної укра... єврейської, перепрошую, культури, який називається Ану, це перекладається як «ми».
І там від початку створення світу <laughs> і до сьогоднішнього дня з костюмами, з дуже великими експозиціями, сучасн-, з залученням сучасних, ем, таких, е, засобів, е, були ці експозиції представлені. І діти без кінця задавали запитання. Ми були в музеї, е, филистимлян, тобто культури, яка була опозиційною, е, ізраїльській культурі. І це все таке, знаєте, дуже потужне навантаження на, не тільки на емоційну систему, а й на ментальну, на мозок дітей. Тобто це був просто вибух. Вибух, е, емоцій, вибух, о, от так, так, уваги, концентрації. І, е, діти втомлювалися. Діти втомлювалися. Хоча в нас були такі, були, був такий день, у який, е, нам сказали, ну от ви відпочиваєте і ви тепер, значить, робіть, що хочете. Ну, але це, що хочете, в нас все одно вилилося в те, що ми все одно були, е, недалеко від, е, м, від Тель-Авіву, це примістя таке, е, Тель-Авіву, е, п-, порт Яффо, е, і там теж були цікаві історії і цікаві краєвиди. Дітям все подобалося. Єдине, що не подобалося, що, знаєте, у нас темп сприйняття трошки, е, відрізняється від ізраїльського. От на-, нас там навчили, ну, мене особисто навчили, я вже навчила дітей, бо це, бо це так, бо так, так треба було, від дорослих до дітей це має йти. Значить, у них, е, є такий спеціальний жест, отакий от, і є спеціальне слово, та, отак, так треба робити і так казати, савланут, савланут. Це знають всі діти від, мал-, від малечку, від садочку, і він означає цей жест і це слово терпіння. І коли навіть викладачі або там вихователі дітям показують отакий жест, діти всі заспокоюються, хоча вони дуже полохливі, ізраїль, ізраїльські діти, я маю на увазі, дуже відрізняються від наших, але і наші теж, знаєте, сідаємо в автобус, а коли ми доїдемо, а, а, а ще скільки їхати, а зараз вже можна, е, запитатися, скільки ще їхати, а ми вже, вже приїхали, і тоді треба було савланут. Да. І ми всі савланут, це слово вивчили, навіть передавали потім батькам, і кажу, ну, от будете батькам, м, казати. Савланут.
Ілона, давайте е, якось підсумуємо, чому це важливо і що б ви, можливо, могли б виділити в цій історії саме, чи досягнута поставлена мета, а вона звучала, да, і звучить дуже благородно, як на мене.
Так.
Це психологічна реабілітація.
Мета досягнута на всі сто відсотків, і це дійсно, ем, хоча слово патетичне, але воно абсолютно співпадає з дійсністю, це благородство. Тому що, знаєте, як говорять про людей, які врятували чиєсь життя. Ви врятували не життя, ви врятували цілий світ. І отут було шістнадцять світів зовсім окремих, які якби от наново відкрили очі на те, яким може бути оточення, яким може бути світ, взагалі світ. І це надзвичайно важливо. Скільки програм в, за кордоном ми бачимо, коли діти чи підлітки мають можливість їздити за, за, за рахунок держави. В нас, на жаль, поки що таких програм немає, а тут діти стикнулися з, з такою щирістю і відкритістю, і вони, от, от, почуття вдячності, це настільки було таке природні почуття, які вони, яке вони виказували, так що це не просто важливо, це надважливо. Я не можу порівнювати, що зараз важливіше, дрони чи, чи діти. Але діти – це майбутнє, як би це не було, це те, ну, завдяки чому буде існувати Україна. І от тих шістнадцять душ, <laughs> вони точно <laughs> такі надпатріоти завдяки цій поїздці, що це важко пояснити словами. Це, знаєте, десь на кінчиках пальців, на відчуттях.
Я подумав, що бажано взагалі ніколи не ставити так питання, як я його поставив в началі нашої розмови, або те, або все. Треба робити все одночасно, і я дякую вам за цю розмову. Це насправді мій такий відеозвіт для перед підписниками. І, звісно, я Самуелю Фельдблюму хочу побажати здоров'я. І, ну, це насправді приклад, будучи людиною за вісімдесят, а, а мати позицію, мати енергію і все це взяти і організувати. Ну, і ми трошечки допомогли, але все ж таки зібрати гроші і організувати поїздку – це не одне і те саме. Я прекрасно розумію цей об'єм робіт і відповідальності, і тому, Ілона, вам дякую а, за, за цю подорож і сподіваюся, вона буде не остання.
Дякую вам. Я хочу сказати, що це команда. І бачите, ну, нічого неможливо самотужки зробити. Мають бути натхненники, мають бути гроші, мають бути діти. <laughs> І слава Богу, що в нас все склалося. Дякую вам.
Дякую. Ну і, звісно, Ізраїлю великий привіт і дякуємо за підтримку. До зустрічі.